Мене звати Софія, і сьогодні я розповім про аніматорів ВІО. Це є спільнота аніматорів, яка знаходиться на вулиці Василя Симоненка, парафія Володимира і Ольги. Нас цього року запросили на цей фестиваль «Вітер на-Дії», щоб ми тут потанцювали банси. Ми тут не перший раз, ми були також 2 роки тому на цьому ж самому місці, танцювали з дітками і з дорослими банси. Банси – це не тільки те, чим ми займаємося. Я поясню, що таке банс. Банс – це є такий танець з легкими рухами для того, щоб емоційно виразитися і заспокоїти, можливо, так дітей або так само дорослих. Це не єдине, чим ми займаємося. Ми при парафії проводимо табори. Найбільше це те, що чим ми займаємося, це є табори влітку. Цього року ми провели табір десь приблизно на 300 дітей. Також ми з дітками бавимося ігри, проводимо їм катехизації і таке всяке різне. Ну, переважно ми тільки з дітьми працюємо. До нас можна доєднатися, ми є молодь від 14 до плюс-мінус 22 років. І ми разом творимо таку класну штуку, як служіння Богові за допомогою дітей.
Ці танці, скільки це триває, як це виглядає? Трошки детальніше.
Ну, за танці те, що я можу сказати, що ми кожного року ми вчимо нові банси, нові танці. Ну, один танець може тривати десь хвилини 3-4, залежно який це буде танець. Ми кожного року придумуємо нові, також ми приймаємо участь в такому фестивалі, конкурсі, називається «Бансуй всі», який влаштовують аніматори АСІХ. І ми там також минулого року ми зайняли там друге місце, цього року також будемо брати участь в цьому.
Втомилися?
Так, ми тут 4 години танцювали, але в нас була перерва, так що не дуже сильно, але важко було трохи.
Дякую щиро.
<laughs> Вам дякую.
Так, і це була Аліна. Софія, перепрошую.
Софія. Софія.
Перепрошую. Дайте мікрофончик, будь ласка.
Так, даю.
Стоп, Добре?
Будь ласка, розказуйте про себе, про свою участь.
Ну, я Ірина Драгущак, я є координатором такої організації спільноти у Українській греко-католицькій церкві, яка називається Українська молодь Христові. От, але в Тернопільсько-Зборівській архієпархії ми приїхали сюди з молоддю, з Тернополя, зокрема, автобусами. Нас з моєї спільноти з Тернополя 30 осіб приїхало. От, але також є з єпархії осередки на Теребовлі, в Козові, в області, в Львівській області. І тут дуже багато є з моєї спільноти людей, з інших. От, я є просто учасником «Вітру надії» і тішуся, що я можу перебувати тут серед дуже класної молоді. І так на кожних 2 метри квадратних є купу знайомих, зі всіма треба вітатися, фотографуватися, якщо не забути. От, і переговорити. І то десь, знаєте, неможливо встигнути на всі локації, які тут є, цікаві лекції, гутірки, концерти, але зато побачити багато знайомих людей, яких кожного дня важко зустріти, побачити, взагалі вони з різних куточків України, а тут всі разом дуже багато класних людей на метр квадратний. Оце про «Вітер надії», я б сказала. Того я тут учасник, десь потрошки слухала деяких лекцій, на дуже крутих спікерів навіть важко попасти, бо аудиторії заповнені і вже більше не пускають. Кажуть, це, вибачте, до побачення, <laughs> у нас більше немає місця, ми більше не запускаємо. Може, це ще карантинні трохи обмеження, бо, пам'ятаю, попередні роки всі набивалися так, що стояли як оселедці і <laughs> не могли дихати, але стояли і слухали класних спікерів. То я цього року попала на таку гутірку «Церква і гроші» взагалі, так? То було досить цікаво, бо говорили на такі теми, звідки церква бере гроші і на що вона їх витрачає, куди спрямовує свої гроші. Можемо задавати питання, комунікувати, тому, в принципі, це така цікава тема. От, того я тішуся, що на таку гутірку попала. Інші, сподіваюся, будуть записи, можна буде переглянути десь в Ютубі, чи в Інстаграмі, чи ще десь на сторінках «Вітру надії». От, а зараз ще спробую встигнути на якусь гутірку і потім готуватися до вечірніх концертів. Також ми тут підтримуємо наші гурти християнські, зокрема гурт «Метаноя». Думаю, можна переглянути собі буде в Ютубі їхній виступ. Це був дуже так драйвовий, дуже гарний наш такий християнський гурт. Тому рекомендую ще послухати «Метаною», хто її не чув, <laughs> і приїжджати на «Вітер надії» наступного року. Отець, нормально <laughs> можна передавати слово?
Можна, ви в прямому ефірі.
Я знаю.
Дайте, будь ласка, мікрофончик.
Прошу.
Аліна, не виключай. Так, друзі, ми з вами працюємо далі. Працюємо далі. Так.
Жертву.
Та-та. Отже, ви знаєте, як це вчіпляй.
Так, будь ласка. Так, Тетяна Пендюк.
О,
Щойно з її чоловіком ми говорили.
ви його навіть зловили на фестивалі, вам дуже пощастило.
Так.
Всіх вітаю. Отже, ви хотіли, щоб я щось розповіла, мабуть.
Чим займаєтеся, поки чоловік займається всім на світі?
Я вже займалася з чоловіком фестивалем, а цього року я займаюся підтримкою чоловіка і всім решта, що лишається, коли чоловік займається фестивалем. У нас троє дітей, і, звичайно, вони теж потребують уваги. І цього року вони вже повноцінні помічники фестивалю. Але разом з тим існує школа, існують якісь побутові речі, які доводиться менеджити мамі і надихатись тим, що робить чоловік. І хочу сказати, що це неймовірний досвід і неймовірний приклад, який надихає дітей. Старша донька цього року повноцінно займається там частиною, яка їй подобається, щось пов'язане з тим, що вони на сайті роблять, з волонтерською службою на фестивалі. І вона натхнена тим, як це робить тато, і незважаючи на те, як їй це складно, бо вона досі не уявляла, як звучить воно гарно, коли ти це робиш, відчуваєш всі нюанси, всі тонкощі, <laughs> то, звичайно, що починаєш цінувати кожне добре слово, кожну мить досвіду і те, ким є люди поруч, які створюють цей фестиваль. Сини теж захопилися і перейняли від мене те, чим завжди займалися, те, що ми отець з вами перетиналися, це футболки, це мерч фестивалю, хоча я знаю, чи це мерч краще називати, все-таки це одяг з символікою чи торби з символікою фестивалю. Їм це теж подобалось багато років, нарешті вони роблять це самі. Я дуже рада, що можу це передати. І неймовірно щаслива, що цей фестиваль такий, як він є. Я неймовірно щаслива бачити вас, очі, бачити всіх людей, які тут довкола. І це, напевно, така вдячність за всю працю, яка вкладена, за всю любов, яка вкладена в цей фестиваль.
Дякую щиро вам.
Дякую.